Вітаю вас ще раз, шановні глядачі. Попереду завтра останній місяць літа, серпень 2024 року. Я би хотів подивитися, якою буде ситуація на фронті. Тому що останнім часом дуже багато негативних новин про те, що йдуть дуже великі захоплення, просування по фронту. Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть, якою буде ситуація для України на фронті в серпні 2024 року більше позитивною чи негативною. Давайте ми з вами подивимося. На циганській колоді я хочу витягнути 4 карти. На гральній колоді я хочу витягнути 3 карти і буквально одну карту Таро. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Нагадую тим, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, серпень 2024 року. Ситуація на фронті. Давайте подивимося. Значить так, на циганській колоді перша карта, карта грошей падає, деньги. Хороша, позитивна карта, збройне, фінансове підсилення, матеріальна допомога якась фронту, карта мислителя, карта думок та планів. Теж якась цікава карта, якісь плани, які будуть пробувати виконуватися, якісь нові домовленості. Карта розговора. Серпень 2024 року. Карта дипломатії. Розговор – це якісь перемовини, це якась дипломатія, це якісь домовленості. Можливо, будуть вирішуватися якісь дуже важливі питання, пов'язані з цією війною і з фронтом. І ще одна карта – карта тюрми. Ну, карта тюрми така, досить негативна. Вона говорить про те, що все-таки нові території ще будуть захоплюватися. Дивимося на гральній колоді. Семірка бубнова, карта вогню, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. Вісьмірка червова – це карта брехні, дуже багато неправди, дуже багато фейків, неправдивої інформації. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. І валет піковий – карта ворога, активізація ворогів. Поганий місяць буде для фронту, такий досить тяжкий, я би сказав. Але разом з тим, бачу, будуть вестись якісь перемовини. Але все одно зброя та підсилення буде приходити. А тут семірка кубків, хто би сумнівався. Семірка кубків – це карта ілюзій на Таро, це карта брехні, це карта неправдивої інформації, це карта викривленого бачення реальності ситуації. Перевіряйте всю інформацію, перевіряйте всі джерела, які ви бачите, читаєте, чуєте. Дуже багато брехні цього місяця буде в серпні 2024-го, пов'язаної з фронтом. Якось так, шановні глядачі. Я бажаю всім вам всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Нехай у вас все буде добре, миру вам, благополуччя та всього найкращого. Побачимось.